Товариство, зараз ви бачите на екранах легенду Артема Мілевського. Давайте дізнаємося, в чому на тому турнірі бігає наша легенда українського і не тільки футболу. Артем, що за взуття, в чому бігаєш і скільки ти вже забив на турнірі?
Забил вот один выход віч на віч.
Здорово.
Бігаю в найках, нормальні кеди, звичайні, як у всіх. Ты знаешь, я когда играл на высоком ринге, да, у всех было по двадцать бутс пар, по два. У меня были одни тренировочные, одни игровые, одни на чемпионат мира, одни на чемпионат Европы. Короче, вот так. Я не любил в многих бутсах играть, потому что всегда считал, неважно, в каких ты бутсах, если ты мастер, ты в любых бутсах покажешь.
Прикольно. Ма- Согласен. І ще одне таке питання. Який такий гол, який тобі найбільше пам'ятається і ти згадуєш за свою кар'єру?
Я пам'ятаю, когда мы играли с Бельгией, с Бельгией за выход в плей-офф молодежку в Бельгии, было очень холодно. И вот тот гол, который вывел на Евро, после него все началось. Чемпионат мира, Лига чемпионов, моя карьера.
Блін, круто. Дякую, дякую взагалі за, як то кажуть, за ті емоції.